Якщо ви налаштовуєте рекламу на сайт і відслідковуєте важливі події, вам сто відсотків потрібно використовувати Conversion A P I. Всім привіт! Мене звати SHYSHKIN Микола. Сьогодні я покажу, як саме швидко і просто налаштувати Conversion A P I на вашому сайті для того, щоб передавати серверні дані в ваш рекламний кабінет, щоб більш ефективно налаштовувати рекламні кампанії і навчати їх за допомогою додаткових даних про користувачів. Загалом Meta Ads є стандартна інтеграція з Gateway A P I, де вам потрібно тільки зареєструвати базу даних в Amazon, але цей варіант коштує сто доларів на місяць. Я вам покажу, як це зробити за десять доларів на місяць і максимально просто та зручно. Для того, щоб налаштувати Conversion A P I, нам потрібно перейти в Event Manager, обрати Datasets і обрати наш піксель. Перейти в налаштування, обрати Partner Integrations Conversion A P I і обрати сервіс Stape. Натискаємо далі, обираємо Європу, це де будуть зберігатися серверні дані. Підтверджуємо, ставимо галочки на даних пунктах, що погоджуємося з умовами передачі інформації сайту і на сервери. Далі переходимо на сайт і обираємо свою пошту, натискаємо «Підтвердити» і створити шлюз кабінету для того, щоб ми могли інтегрувати інструмент. Далі вам переход-, приходить на пошту повідомлення, котре потрібно підтвердити. Натискаємо і переходимо. Обираємо паспорт для того, щоб зареєструватися в системі. Далі обираємо тарифний план, він коштує десять доларів на місяць. Натискаємо «Продовжити». Обираємо країну і натискаємо «Підтвердити». Далі вводимо особисті дані, ім'я та прізвище, місто, країну, адресу, а також поштовий індекс.
Обираємо тип оплати карткою, банком або Google Pay. Вводимо номер карти, дату закінчення, security код і ім'я та прізвище власника карти. Обов'язково вводимо робочу або особисту пошту і номер телефону. Це нам знадобиться для того, щоб підтвердити платіжні дані за допомогою ес ем ес на номер телефону. Натискаємо далі «Зберегти білінг». На цьому етапі вам прийде знову повідомлення на пошту і також повідомлення на ваш номер телефону з кодом підтвердження. Для того, щоб підтвердити ваші білінгові дані, вам потрібно цей код вставити за посиланням, котре у вас прийшло на пошту. Натискаємо «Оновити підписку» і переходимо в вже створений особистий кабінет Stape. Далі, для того, щоб завершити налаштування, нам потрібно е, зареєструватися в Conversion A P I Gateway. Переходимо за посиланням і е, вводимо нову пошту і логін для того, щоб створити аккаунт в Meta Gateway A P I. На цьому етапі ми бачимо інструмент додатковий, в котрий потрібно додати наш бізнес-менеджер та івент-менеджер. Натискаємо «Додати джерело». Обираємо на цьому етапі бізнес-менеджер, до котрого прив'язаний необхідний нам івент-менеджер або набір даних. Натискаємо «Продовжити», обираємо датасет, обираємо «Продовжити» і підтвердити. Іде авторизація і об'єднання з нашим datasets. Все ми це зробили, натискаємо «Підтвердити» і повертаємося в інструмент Conversion A P I. Тут також тиснемо галочку і підтвердити.
В першій вкладинці Overview ви будете бачити додаткові налаштування, котрі можна залишити по замовчуванню, особливо другий варіант, якщо у вас немає верифікації на сайті за допомогою особистої сторінки в Фейсбуці. І також будете бачити загальну статистику по Conversion A P I, а також івенти з вашого івент-менеджеру і е, статистику по ним. Во вкладинці Websites ви можете побачити домени та сабдомени, котрі об'єднані з Gateway A P I і отримують та передають дані на сервер. Для того, щоб подивитися, чи передаються серверні дані, нам потрібно зайти в Event Manager. Е, І в загальній вкладинці у нас є Integrations, і ми тут бачимо Multiply, і відправка йде з браузеру і Conversion A P I. Також можете додатково подивитися події і певні параметри по івентам. Про це ми більш детально поговоримо в наступних лекціях. Але тут є багато цікавої інформації, котра вам допоможе зрозуміти, наскільки у вас все коректно передається і насичується даними з різних джерел. Сьогодні на лекції ви подивилися, як саме ефективно і зручно налаштувати Conversion A P I. Це дуже необхідний інструмент для маркетологів, тому дуже рекомендую його впроваджувати в свої рекламні кампанії. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, в подальшому буде дуже багато цікавої інформації. Дякую за увагу.